Ми в Інституті журналістики. Нині тут нервова сесійна обстановка. І багато студентів дуже хвилюються, бо складатимуть іспит герою нашого сьогоднішнього кабінету. Чесно кажучи, в мене теж серце не на місці. Добрий день.
Прошу, добрий день.
Дуже рада бути у вашій царині.
Я радий вас бачити.
На кафедрі, як вона називається, скажіть мені?
Мови та стилістики.
У коридорі прямо відчувається такий студентський дух сесії. Ходять з підручниками, кажуть, вам, Олександру Даниловичу, дуже непросто здати екзамен.
Так, у нас сесія, так, не почалося. Студенти, яких, яких я давно вчив, вони й досі мене пам'ятають, як зустрінуться на вулиці, прихильно так підходяться.
Більше того, колеги-журналісти вас пам'ятають, розказують.
Так. У нас були раніше старші від мене викладачки, які вже пішли в кращі світи. Вони оце, коли студенти готуються, сидять за партами, вони там ходили, заглядали. Ну, навіть одна спідниці підіймала, щоб побачити, чи є на колін, чи на колінах.
Чи написано щось на коліна?
Я цим не займаюся, і на, наші колеги тепер не займаються, але я все бачу, що ви спи, хто списує. Кажу, от у кого хто позич, хто дасть зошит комусь свій, то я виправлю тому п'ятірку на двійку і тому. Ну і був у мене такий випадок, <laughs> це справді кумедний. Приходить одна дівчина, приносить зошит, і там на, на зошиті прізвище власниці закреслене, а зверху її написане.
Ну, це верх просто.
От я ж кажу, що це верх нахабства. <laughs> Кажу, хоч би заклеїли, обкладинку поміняли. Зараз я трошки став лояльні, поблажливіший.
Поблажливіше.
Раніше в мене деякі аж до вересня складали.
Розкажіть, що це за плакати? Ми таке колись у школі малювали, називалася це стінгазета. Як це буде українською мовою?
Ну, була стінгазета або стінівка була.
Газета, яка... Стінівка. От оця стінівка.
Стінівка, так. Оце стінівка. Це до Дня писемності та мови.
Угу.
Тут різні і помилки, як не треба казати, і як треба.
От моя улюблена помилка – сидіти на протязі протягом дня. Я весь час чую це по, по телебаченню.
І хоч кажи, хоч не кажи. Тебе треба протягом сидіти, а на протязі, як вона посидить протягом півдня, то її впродовж, це синонімічне.
А якщо замінити впродовж? Впродовж – найкращий замінник.
Протягом і впродовж.
От ви сказали на вашій катедрі, очевидно, це правильно, я вам довіряю. Мені треба казати в прямому етері?
У грецькій мові нема цього «ф», Оці, там отаке те, це як англійська, все, так?
Те. Те.
Тому ми його у дев'яноста п'яти випадках теж через те передаємо. Ми кажемо ортогональний, ортодоксальний, бібліотека, антологія, театр, ми ж не кажемо феатр і анфологія. І каже, тому і катедра треба казати. І ми тоді розробили проєкт нової редакції правопису в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, але потім цей правопис відклали і й досі воно. А я говорю так, як ми і студентам кажу, ви, це не затверджений офіційно правопис, але ви слухайте, він правильний, але ви пишіть так, як вимагає сучасний правопис.
Але він правильний. Над чим зараз працює Олександр Данилович Пономарів?
Це, так, це мої папери.
Ваші папери.
Це я тут просто записав такі тезами, на що я можу вам відповідати, чи ви мене будете запитувати.
А, готувалися до зустрічі зі мною.
Так, бо я ж можу теж без кінця цілий день говорити.
Я бачу, отам от на, на стіні е, поезія Ліни Костенко, так?
Угу. Наші студенти, я думаю, вони не всіх знають поетів. Але що тільки не скажеш, от хто написав слова пісні «Повій вітра в Україну»?
Але Ліну Костенко знають.
Або Леся Українка, або Ліна Костенко. Інших вони не знають. Коли їм кажуть, що це Степан Руданський написав, вони думають, все написала Леся Українка і Ліна Костенко.
Е, серед сучасних е, письменників, поетів українських є у вас симпатики?
Мій найулюбленіший був Микола Вінграновський. І Ліна Костенко у своїй у тих записках сумасшедшого, коли писала про дві тисячі четвертий рік, хто пішов у той рік, вона сказала, Микола Вінграновський пішов, після того в українській поезії утворилася чорна дира.
Угу.
Був з'їзд українців світу в Палаці Україна. Сидів на тому з'їзді поряд з Ліною Костенко. Кажу, я вас дуже багато цитую в своєму підручнику «Стилістика». Вона, а як ви мене цитуєте? З критикою? Кажу, ні, ви що, з критикою я не цитую. А от кажу, Миколу Вінграновського я дуже люблю, але я його не цитую. Вона, чому? Бо він і досі не вийшов з компартії. Вона каже, Сашко, та він, мабуть, не знає, хто його туди записав колись і все.
Сучасні, такі як Андрухович, такі як Жадан, такі як Карпа Ірена. От як ви ставитеся до цієї плеяди?
Ну, ви, ви назвали перших двох, до яких я дуже позитивно ставлюся, крім того, що вони матюки пишуть у своїх творах.
Так.
До цього я негативно ставлюся. Хоч у житті вони не матюкаються. Я з Сергієм Жаданом особисто не знайомий, ну хоч я його знаю. А він там одного мовознавця харківського я попросив, кажу, спитай у нього, навіщо він матюки пише. Ну, це для відтворення життя. Ну, я не знаю, що там.
Деякі слова, які означають частини нашого тіла, є літературними, але артикуляційний апарат не дозволяє їх вимовляти.
Угу.
Чи треба собі це дозволити?
В інших мовах це дозволяється. Греки абсолютно їх вживають ті, такі самі слова, бо одна із мов іноземних – це грецька, яку,
Яку ви вивчали, до речі?
яку я вивчав і викладав.
Я знаю, що ви один з перекладачів Кобзаря на грецьку мову, так? Так? Зараз можете зацитувати нам Кобзаря грецькою мовою? Чи?
Я можу зацитувати Першу строфу, а ви вгадаєте, що це таке. Πλατύς ο Δνήπερος μουν γκρίζει, άγριος αέρας μουν γανά, τις υψηλές ιτιές λυγίζει, σηκώνει κύματα βουνά. Це реве та стогне Дніпр широкий.
Реве та стогне Дніпр. А чого я, чому я слово Дніпр не А, Дніперос.
Так, так. Дніперос. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, коли було сторіччя від дня смерти Шевченка, була конференція. І приїхала одна грецька письменниця Елі Алексіу. І вона зацікавилась Шевченком, ми їй розповіли, і тому до сто п'ятдесятиріччя в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році вона сказала: ви підготуйте мені підрядкові переклади. І ми, значить, там я і Ніна Клименко, професорка, ну і Білецький Андрій Андрійович, професор, і його дружина Тетяна Чернишова, ми робили підрядкові переклади. І в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в Атенах вийшов цей Кобзар Шевченка, звичайно, не весь, а скорочений.
На цьому місці ще два питання. Вишиванка чи вишиванка?
Ну, я кажу вишиванка, але це слово має два наголоси. Коли з'явилася пісня про рушник Андрія Малишка і Платона Майбороди, і там рушник вишиваний, на щастя, на долю дала, то Максим Рильський, друг Андрія Малишка, у пресі сварив його за цей наголос вишиваний, бо він казав: Андрію, треба вишиваний.
Критикував. Я тепер свої, свою вимову і правильність своєї вимови буду звіряти по вашому блогу бі бі сі Україна. От, наприклад, селфі-палка. Українською мовою селфі-палиця. Ніколи не знала. Що вас найбільше, яка помилка найбільше вас дратує?
Ну, їх дуже багато, але найбільше мене, мені ріже слух, коли кажуть, їздять по районам і по областям. У місцевому відмінку тільки «х» закінчення, а не ми. По районах, по областях, по вулицях. Зникло з української мови слово «виняток». Усі кажуть виключення, все без виключення. А виключення – це виключення зі списків. А те, що не вкладається в ряд – виняток.
Давайте підійдемо ще до тієї стінки, тому що там кафедра мови та стилістики – це, очевидно, про ваших колег інформація, так?
Mm. Так, так, так. Алла Петрівна Коваль, яка заснувала.
Алла Петрівна Ковалю, це зверху світлина.
Так, і так, і тут вона.
І тут, бачу.
Тут.
Угу.
Так, потім ще ось є професорка Мамалига Анастасія Іванівна.
Угу.
Вона у цьому році пішла, ні, в минулому році пішла на пенсію. Я теж хотів іти на пенсію, але мене не відпустили.
Я, Олександре Даниловичу, думаю, що ви вже просто бренд цього. Знаєте, що, ви знаєте, що таке слово бренд.
Ну, я не хочу цього казати, ну, може і так.
А, до речі, можна перекласти бренд на українську мову?
Ну, можна сказати, символ, хоч це теж іншомовне слово, але воно грецьке.
Більш зрозуміліше для нас.
І, і воно давно вже вживається в нас.
Знайомте далі.
Після Алли Петрівни я був. Ось Наталя Федорівна Непийвода, вона молодою дуже померла.
Наталя Федорівна Непийвода. Вона, а, вона.
Вона після мене була завідувачкою.
Тепер це наша теперішня завідувачка Наталя Петрівна Шумарова.
От написано завідувач кафедри, ви кажете завідувачка. Там помилка?
Та, ні, це не помилка. А, там помилка, бо оскільки спочатку більшість професій мали чоловіки, то, як правило, перша назва завжди чоловічого роду.
Там помилка. Чоловічого роду.
От спочатку були тільки бандуристи, і пісня бандуристи, орла сизий і так далі. Але потім, коли з'явилися бандуристки, воно поширилося, тепер це вже звичайне слово.
Те, як говорять політики, донедавна було предметом жартів і анекдотів, ми згадуємо Азарова з його новітніми словами.
Я пам'ятаю, коли Ірина Фаріон стала депутатом, вона звернулася до Азарова з такими словами. Пане товаришу Азаров, <laughs> Шарль Бернар казав, що якщо людина живе в якійсь країні і не розмовляє мовою цієї країни, то це або завойовник, або гість, або не сповна розуму. Це, це Шарль Бернар. То я хочу спитати, в яких координатах перебуваєте ви, <laughs> як вам можна доповісти? І вона мені казала, що він до...
Це було дуже влучно.
Так, але вона сказала, що він до неї агресивно не ставився. Ну, він спокійно це сприйняв.
Ну, ви радили тоді представникам Кабінету міністрів викладачів для Азарова, якихось, які б могли.
Я не радив, вони самі знаходили викладачів. Тимошенко, так Янукович опанував українську мову. Ну, кажуть, що Ганна Герман добре навчала української мови.
Тобто немає таких людей, які не можуть вивчити мову. Це або це був один виняток на, на теренах України.
Оце якийсь виняток був. Або якийсь клінічний випадок. Бо він не сердився навіть, коли його е, виправляли. Ну, і він намагався ж нею говорити.
Краще б він не намагався.
Ну, <laughs> не знаю.
<laughs> От, наприклад, Ляшко ввів в наш обіг таке слово, як скотиняки.
Це у мене був товариш, однокурсник, він уже помер. В нього мати працювала в інституті мистецтвознавства. Він казав, коли я доводив маму, вона казала на мене скотиня. Це розмовне українське слово.
Тобто, тобто Ляшко у нас нічого оригінального не вигадав в українській мові.
Нічого оригінального придумав.
Ваші діти замуштровані українською мовою, гарно знають її.
Моя дочка, коли вчилася в школі, школа була українська, причому справді українська, ця шоста школа. Але по телефону, коли зі своїми подругами розмовляла, переходили на російську мову.
І бо яка була ваша реакція?
А я казав своєму колезі молодшому, ну це був Юрко Позаяк, поет такий Юрій Лисин, чому моя дочка на вулиці розмовляє?
Угу.
А він каже, ну я теж розмовляв на вулиці, вона виросте, вона порозумнішає. То вона справді, вона зараз, вона знає російську мову, але вона ніколи на вулиці в Києві, вона, я сказав, російською будеш говорити, коли поїдеш у Москву. А син ніколи не розмовляв російською мовою, але десь він навчився російською мовою, бо коли сталася аварія в Чорнобилі, а моя сестра живе в Самарі, тоді в Куйбишеві. Ну і ми його посадили на літак і відправили у Самару. Ну, колись я подзвонив по телефону А він узяв слухавку і чує, такою гарною російською мовою розмовляє, ну, з якимись там хлопчиками. Ну, тобто діти мої, я їх не вмію, говорять українською.
Вміють російською, але говорять українською. І чим займаються ваші діти?
Значить, дочка закінчила факультет романо-германської філології, і вона працює над українсько-французькими і українсько-італійськими літературними зв'язками. А син закінчив наш факультет, тоді ще факультет, то він журналіст.
Ви, до речі, теж починали, коли поступили у вуз, починали вивчати російську філологію. Так? Я правильно знаю?
Ну, і оце в мене всі питають. І одна навіть казала, он скриває, що <laughs> окончив. Я зовсім нічого не приховую. Я народився і виріс у Таганрозі. Це українська етнічна територія. Чехов у своїх, у своїй біографії колись написав: «Я родився в чудесному українському городі Таганрогі». А потім у нього біографи це українському викинули.
Взяли і викреслили.
То я знав розмовну мову, бо мої старші двоюрідні брати жили ще тоді, коли вчились у школі, коли там були українські школи. А я вже в школі не вчив, я знав розмовну мову, я не знав ні правопису, нічого. То як же я міг вступати на український відділ, як я не знав, як твір писати? Тому я вступив на російський відділ.
Ви знаєте, що мене дивує? Що ми сидимо на кафедрі мови та стилістики, не погортали жодної книги. Покажіть, де у вас тут бібліотечка
Ну, бібліотечка в нас є у, у, у нас в іншій кімнаті.
вашої катедри. Підемо, покажете?
Якщо хочете, підемо.
Хочемо. Маленька бібліотечка вашої кафедри. Катедри, я тепер буду так казати.
Так, і тут сидить, сидить наша завідувачка і я.
Отут от словники. Як часто в них зазираєте ви, студенти? Чи вам уже не треба в словник дивитися?
Треба, всім треба, звичайно, це наші працівники радіо і телебачення, деякі думають, що вони вже все знають.
Треба. Які ще от кальки такі, до яких ми звикли і не помічаємо в нашій мові, просто прямі кальки з російської на українську?
Ну, це дуже багато. От, наприклад, оце ви праві, це дуже люблять наші ці телевізійники.
Маєте рацію?
Ви маєте рацію, а деякі кажуть, з раціями ходять полісмени. Ну, це вони не дуже розумні, що так кажуть, бо рація, з якої ходить полісмен, це скорочена від радіостанції, викинули середнє. А маєте рацію, це свідчення про те, що українська мова має давні зв'язки з латинською, бо це латинське слово.
А є тут серед словників словник наголосів в українській мові, тому що я знаю, що це проблема.
Ну, оце, це теж непоганий словник цей.
Найбільша помилка е, в наголосах. Помилка, не помилка, помилка.
Ні, помилка і помилка має два наголоси, але завжди.
Знову, бачите, а я завчила помилку.
Ну так правильно, і помилка, і помилка, і краща помилка, бо є наголос кращий, а є гірший.
Угу.
Наприклад, слово «завжди» і «завжди» має два наголоси, але завжди, завжди це український наголос, а завжди з'явився під впливом поганих перекладів з російської мови.
Але краще завжди.
По-російському, наприклад, римується вода і всегда, так? Так поставлять у родовий відмінок води і завжди, і все, і ніякого думати не треба.
А яка помилка безпрецедентна в, в, в українському?
Випадок, оце для мене звучить, а ви записуєте, хотів сказати, якщо воно для мене.
Випадок. Ми записуємо. Та скажіть, ми викинемо. <laughs> Скажіть.
Ні, воно як матюк звучить для мене, випадок, це ж кошмар якийсь, бо дивіться, усі слова, які мають префікс «ви» і суфікс «ок», всі наголошуються на, на, на першому складі. Висновок, виняток, вибалок, вигризок і так далі, висилок.
Випадок.
І випадок абсолютно. Де вони беруть цей випадок, я не знаю.
Є якась логіка в українських наголосах? Чи треба просто вчити?
Просто треба вчити. Але наголос у нас Дніпро, грубо кажучи, ділить Україну на, на лівобережжі, всі наголоси правильні, бо вони, літературна ж мова виникла на основі говорів середньої Наддніпрянщини, Полтавщини, лівобережної Черкащини. А на правобережжі, ото що, наприклад, дивіться, кажемо, я піду, ти підеш, він піде. Ми підемо, ми підемо, ви підете, вони підуть.
Та-да-да, я знаю, я правобережна, я знаю. А у нас кажуть ходю.
А там я піду, ти підеш, він піде, ми підемо, ви підете, вони підуть. І це не тільки галицькі наголоси, це починається з правобережної Черкащини.
А у нас ще кажуть на Черкащині ходю і люблю.
Ходю. Ну, у нас вдома на південному сході кажуть ходю і люблю.
Ходю. Угу. Я, я не пам'ятаю, з якої частини України оце, оцей діалект, коли все стоїть.
А
Ложка стоїть в шафі, зошит стоїть на, на столі.
я не знаю, з якого, я такого, таке не чув, але я чув, що в Галичині все кладуть.
Так.
Кладуть, оцінку кладуть, у школі вчителька кладе.
На Черкащині ще все насипають, борщ насипають.
Це, це, це дуже гарний український вислів, усе насипають, і тут з нього можна впізнати перевертнів, які думають, що вони говорять російською мовою. Ми колись були в Криму, відпочивали, і там пара була з дитиною, з малою, і чоловік говорив нормальною українською мовою, а дружина думала, що вона по-російському говорить, і дитина, хлопчик щось капризував, вона каже, ну ти не плачь, от ми прийдемо домой, мама насиплет тебе супчику. Ну насиплет, жодна росіянка не сказала, бо вони думають, як це, вони кажуть, як це насипати суп.
Насипати. Зараз на тлі такого патріотичного піднесення в Україні всі люблять українські традиції, вишиванки, відзначають Різдво, Водохреща. Чи так само почали патріотично ставитися до української мови?
На жаль, це тільки зовнішнє. Я не хочу сказати, що у всіх.
Але тільки зовнішнє, тому що, дивіться, у нас після кожної, чи от коли була революція на граніті, яку очолював Олесь Доній, як була помаранчева революція, була ця революція гідності. Там на Майдані говорили різними мовами, але з трибуни всі говорили українською мовою, ну, намагались, бо вважали, що вона справді об'єднає нас, і щоб боротися проти Путіна, як його колишня дружина казала, «Росія там, де русский язик». І я думав, що після цієї революції гідності всі заговорять українською мовою, бо всі ж її знають. Але що сталося? Наша нова влада, яка прийшла після цієї революції, запровадила скрізь, завтра, зараз, правда, вже обмежила, а ще десь воно є. Отаке гасло «Єдина країна, єдина страна». Не може бути єдина країна, де дві мови. А так повинна бути одна державна мова.
Я сподіваюся, вас почують. Я буду з вами прощатися і хочу е, побажати вам, щоб ви так само вимогливо ставилися до своїх студентів, бо з роками ми згадуємо тільки тих викладачів, які до нас, бу- нас дійсно були вимогливі. Знаю з власного досвіду. <laughs> Спасибі.
Дякую. Я теж радий був з вами познайомитися. Дякую хлопцям, дякую режисерові.